Всім добрий ранок. Сьогодні знаходимося на Голубих озерах і разом з Колею Жинським приймаємо участь в Blue Lakes Sprint Triathlon від Нетішинської атомної електростанції. Перший тріатлон за 4 роки, спринтерська дистанція 900 метрів плавання, 20 кілометрів вело і п'ятерочка біг. Добрий день. Так що будемо вдячні всім за підтримку. Вона буде сьогодні потрібна, бо перший етап — це плавання. Всі ви знаєте, мабуть, по моїм сторісам, що я не плаваю. <laughs> Так що успіху нам, гарного дня і вам. Ну і, звісно, не забувайте донатити ЗСУ. В плаванні я не експерт, але вело можна щось добрати. Фух. Їдемо далі. Моє харчування під час сьогоднішнього крос-тріатлону, а точніше те, що залишилось з минулої неділі з бревету 400, це один гельчик сіс. Нямаємо, всі стопчик, хто хаває, горобчик. Поки є можливість поговорити, пересуваємося мальовничими місцями навколо Білого озера. Дистанція 15 км вело. Я в цьому році плавав два рази, і то з Марком на дитячому тренуванні в басейні. Так що я думаю, ви розумієте, як легко мені вдалося. Плив і на спині, і крольом, і не знаю, інші види плавання. Але загалом емоції, пушка, досвід. Так що добираємо ось тих, хто попереду, а їх там ще немало, бо я вийшов з води, половину велосипедів вже не було. Ну нічого, вже трошки нагнав.
Учасники, які закінчили проходження етапів, просимо покинути транзитну зону і не заважати учасникам, які рухаються в транзитній зоні далі.
Номера попутали.
Хто не працює і не рухається в транзитній зоні далі, просимо вийти.
Все, топи, пацан.
Перший кілометр бігового етапу. Пульс показував спочатку під 200, не міг поняти, що робиться. Треба було тестити в тренувальному режимі перехід з велика на біг. Ну, для того я і приймаю участь, щоб накопичити кучу питань і потім шукати на них відповідь. Людина свідома, вона не здається. Зато дивіться, який пахадняк.
Метри сьогоднішнього триатлону номер 13
Ну що, пару слів?
Пушка, ракета, треба плавати.
Руслан Книж, місто Нетішин.
Не для того, щоб втопитися, не втопитися, а для того, щоб краще пливти.
Хорош. А я саме достав телефон, думаю, зніму фініш, блін, бачу, ти вже перебіг.
Та я ще розіграв, пацани змотивували дать концовочку, бомба.
Хорошо.
І ось підійшов сьогоднішній захід наш до кінця. Сьогодні, хто не в курсі, приймали участь з Колею Жинським в крос-тріатлоні від Нетішинської атомної електростанції під назвою Blue Lake Sprint Triathlon. 750 метрів плавання, 20 км велосипед і 5 км біг. Можна назвати це моїм дебютом, так як я колись пробував один раз, але то вже давно забуте старе, було рочків 4-5 тому. По плаванню скажу, да, єдиний і серйозний мій недолік в даному виді спорту — це саме плавання. Вийшов 50-й, якийсь там майже 60-й з води, фінішував загалом 20-й, добрав 30 чоловік, але здобрав тільки завдяки тому, що їздити на велосипеді, бігати я вмію краще, ніж плавати. Дуже дякую всім за підтримку. Не знаю, звісно, хто з вас ще підтримував, бо не було інтернету, але надіюсь, ви ж активні, ви ж не тільки лежите, дивитеся, ще й можете клацати там кнопочку сердюшку те, чи там лайк. Так що гарного вам дня і, звісно, не забувайте донатити на ЗСУ.